Всім привіт! Нарешті я закінчила цю корзину. Збоку виглядає, ой, шикарно, ефектно, з косою, з двома ручками. Ну, дровнички робляться з отворами на дні, щоб була міцніша конструкція. Це колір червоне дерево. На жаль, у мене лише ємність е, лише такого кольору, така здорова. Це узгоджувалося із замовницею. І такого літражу у мене зараз одна ємність. Ця на дев'ятнадцять літрів. Є на дванадцять літрів ще одна чорна корзина, а також можу сплести дровнички на двадцять літрів, вони більш такі стовбовості. Там дуже міцні будівельні відра, дуже шикарні. Ось така вийшла. Я задоволена. Ну, довелося трошки розплітати, переплітати косу. Не дуже мені спочатку вона сподобалася. Колосок. Колосок це, це колосочок. З усіх сторін він однаковий. Тут трішки йдуть переплетення, але, бачите, раз, два, три хвильки, але колір ротангу якось не дуже передає це переплетення, але дуже гарно видно косу. Ось так, як глянути збоку. Вживу вона просто шикарнюча. Шикарнюча корзина. Мені дуже вона сподобалася. І колір гарний ротангу. Є свої нюанси по ротангу, ну це вже більш кожен виробник по-своєму робить ротанг. Трошки довше цей ротанг плести, але колір того вартий. Дуже гарна. Ну, дна там, в принципі, ніколи і не видно буде, бо вона стоятиме. Але там також усе заплетено униз. Ніде там нічого не випаде, не розплететься. Дуже міцна. І легша. Цей ротанг легший. Трішки легша вона, ніж двадцятилітрова моя дровничка була із темно-коричневого ротангу. Шкода, що я не бачила більше ємностей такого кольору або чисто червоного, щоб великі такі на таку дровничку. Але до будь-якої ємності цей колір підійде. Дуже гарна. Вживу, я ж кажу, вживу вона дуже ефектна, дуже така, подивитися, і містка.
Ось так ще глянемо. Красуня. У зеркалі он там, там взагалі. Я задоволена. Нарешті я її доробила. І це мені коштувало зламаного нігтя. Ну, це вже таке нюанси, це вже інша сторона. Тут також лози заведені, тут же ж нічого ніде не, не випаде, там все прикріплене. Я задоволена.